Якщо ви це дивитеся, це означає, що я все ж переборов свою лінь і хоч якось зробив це відео. Головним у розробці гри був Тосімічі Морі, чувак, якого святий Дайсукі Шіватарі тягав завжди за собою. На той час проблемою арків було те, що у них забирали права на глядач. Ну і вони не придумали нічого ліпшого, чим сказати Морі, щоб той переробив своє JRPG у файтинг. Як ви розумієте, він їх послухав. Тому взяв Дайсукі з собою під пахву і пішов творити підтонної наркоти. До вашої уваги, через те, що сюжет писав Морі, речі можуть мати пару імен, як, наприклад, Лазурний гримуар та BlazBlue. Це одне й те саме. Головним у цьому світі є Amaterasu Unit, ну або якщо його називають Master Unit, ну або якщо його називають Origin. Я буду називати його Master Unit, бо тому, що я так можу. Також біля нього є Tsukiyomi Unit, захист часу, і Susanoo Unit, руйнівник часу. В чорт знає який день Сусано почало думати, на відміну від його мейнерів. Йому не подобається, що він має руйнувати те, на що point click не Master Unit, тому помахав рукою і звалив за межі світу.
Change the world. My final message. Goodbye.
Щось типу Backyard з Гультієру, але тут його називають Boundary. Це коротше місце, яке з'єднує світ Master Unit та світ людей. Якщо туди попаде людина, то в ліпшому випадку вона поїде дахом, а в гіршому вона перетвориться в якогось чорта. У випадку Сусано він розділяється на броню та дух під назвою Кітермі. Вже у світі людей він контактує з Shuichiro Аяцукі та Relius Кловером і замовляє у них Prime Field Device, штуки, які можуть досліджувати межу, в обмін на інформацію про ту саму межу. Також він просить зробити для нього запасне тіло. Чуваки його послухали і зробили, як він сказав. Запасне тіло звати Казама Кавал. Він вейкапається в місті Ішана, знайомиться з Трініті Гласфір та Коної Меркурі. Через деякий час у нього буде романтика з Трініті, you know. Але у нас ще є Shuichiro та Relius. Вони запустили Prime Field Device у Cauldron, штука, через яку можна пройти в межу. Звідти, до речі, виліз Terumi. Prime Field не Prime Field, і звідти вилазить чорний звір. Relius затягує у Boundary. А Terumi розуміє, що пахне жарним, тому потребує Казаму негайно. Казама щось уже не дуже хоче ставати хостом для Terumi, тому не погоджується. Але Terumi на все фіолетово, тому через деякі маніпуляції забирає тіло Казами.
You're so skibidi. You're so phantom tax. I just wanna be your Sigma.
Час через чорного звіра було знищено Японію за допомогою ядерної зброї. Але чорному звіру все одно, бо на то є причини, які ви прочитаєте віддільно на вікі. Не дає Terumi протестити нове тіло Valkenhayn. Він приносить Terumi до Клавіуса Алукарда, але для чого я вже не пам'ятаю. Sorry. І він наймає Jubei, останнього звіролюда, щоб той знайшов щось, що може зупинити чорного звіра. Jubei натрапляє на Коної, але в той час її назвали Найн, Трініті, Celica, сестру Найн, та якогось чувака з іменем Блодедж.
Блодедж каже, що може зупинити чорного звіра, але на один рік. За цей час вони мають підготуватися і знищити чорного звіра. Блодедж зробив свою справу, тому Найн почала підготовку. Спочатку було створено гримуари, штуки, з яких можна зробити магічні предмети, бо на той час єдиний, хто міг керувати магією, була Найн. Також було створено Аркс Магуси, більш просунута форма гримуару, та Нокс Нюкторес, Аркс Магуси бойової форми, але вони живляться не від магічної енергії, а від душі, тому їх тільки 11. Крім цього, їм ще було потрібно тімейтів, тому вони взяли з собою Valkenhayn і Terumi. Але перед цим Найн наклала на нього spell, ну і наш Terumi щось типу Сімпа тепер. На дорозі вони знаходять ходячу броню від Susanoo, яка називає себе Hakumen. Найн не придумав нічого кращого, як взяти його з собою. Після цього наш Dream Team від Бога називали 6 героїв, в складі якого були Найн, Трініті, Jubei, Valkenhayn, Terumi та Hakumen. З допомогою Хакумена чорний звір був знищений, але є інша проблема. Чорний звір залишив після себе магічну енергію, яка в великих дозах є шкідлива для людей. Така сама енергія є в межі, також вона живить магічні предмети, зроблені Найн. Щоб вижити, люди зробили міста на горах. Їх називають ієрархічні міста. Також було створено організацію для регулювання гримуарів під назвою Novus Orbis Librarium, скорочено NOL або бібліотека. Все ніби налагодилося, але є одна проблема – Terumi. Він перестав підкорятися Найн, тому вирішив стати імпостером. Terumi вбив Трініті і викинув Найн в Cauldron. Він ще хотів биканути на Хакумена та Jubei, але Hakumen командграбнув Terumi і вони впали в Cauldron. В живих лишились тільки Valkenhayn, який пішов робити свої валкенхаймівські справи, і Jubei, який пішов до Celica в церкву. Шість героїв залишилися тільки на сторінках підручників з історії BlazBlue. Після цих подій починається історія нашого героя. Jubei знаходить трьох дітей в лабораторії. Їх звати Jin, Saya та Ragna. Він відносить їх до Celica. Ragna був вороже налаштований до них, але з часом почав довіряти їм. В якийсь момент Celica захворіла, через що приділяв їй більше часу, ніж Jin. Що не подобається самому Jin, тому він підпалив церкву і вбив Ragna. Отак от. Добре, тут треба дещо пояснити. Terumi зміг вибратися з межі, і Relius теж, до речі. Проблема Terumi була в тому, що йому знову треба хоста, щоб він хоча б зміг існувати у формі духа, допоки він не зробить собі нове тіло. Terumi, поки нікого не було, балакає з Саю і просить передати Jin магічну катану Юкінесу, що є Нокс Нюкторемсом Найн. Коли вже катана була в Jin, вона почала лізти йому в голову і казати, щоб він убив Ragna. Далі ви знаєте, що сталося, але він не повністю вбив Ragna. Йому тільки відрубали руку, а Terumi забрав Саю, перед тим ще порофлив з Ragna. Тим самим зробив з нього хост.
Не дає Ragna склеїти ласти Jubei. Він заміняє руку Ragna лазурним гримуаром, бо по дефолту гримуари не мають форми, тому з них можна зробити будь-що. Ragna прокидається через 10 днів, і Jubei зразу вчить його, як юзати цю приколюху. Коли Ragna стає шафою 2 на 2 метри, Jubei дає йому червону куртку Блодеджа та його меч Арамасу. Після чого Ragna Блодедж йде ламати колдрони в базах НЛ. Але це вже Calamity Trigger, тому на цей момент все. Дякую тим, хто подивився до кінця. Я вже не знаю, який це раз я переписую. Ох, більше всього 4, якщо я не помиляюсь, звичайно. Щоб подібні паузи були коротші, прийдеться записувати і інші відео. Я ще подумаю, які. Тому всім bye-bye.